Українцям знову слід приготуватися. Нинішнє погіршення погоди лише початок. Синоптики підтвердили, що подальші хвилі стихії стануть ще гіршими. Негода може принести наслідки у вигляді потрощених авто, будівель, постраждалих людей. Пориви вітру досягнуть критичних показників, яких ми давно не бачили, переростаючи у шторми. Деяким містам буде найважче, а яким регіонам слід терміново почати деяку підготовку, покажемо вам у цьому випуску. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати вам розповідати про погоду на території нашої держави і за межами України. Так от, більшу частину областей Західної України вдарили масштабні буревії і шторми. Іде град. Внаслідок негоди на дороги повалило дерева, є потрощені будинки. В Івано-Франківській області через негоду на трасі Мукачево-Львів повалено близько 20 дерев. Одне з них впало на авто, травмувавши жінку. За даними ОВА, на території Рогатинської територіальної громади спостерігалося ускладнення погодних умов, а саме грозові дощі із поривами вітру. На автодорозі Мукачево-Львів дерева завалили дороги. Вони заблокували рух транспорту. Ідеться у повідомленні. Рятувальниками проводяться роботи із розчищення проїжджої частини дороги. Також на місці події працює мобільна оперативна група Івано-Франківського районного управління. Також надійшли і повідомлення про затоплення будинків у населених пунктах. Інформація деяка уточнюється. Рятувальники закликають громадян дотримуватися правил безпеки під час ускладнення погодних умов та стежити за прогнозами погоди, прогнозами від синоптиків. Жителі Рогатина також показали, що опади були схожі на шар снігу, який вкрив траву та всі рослини. Окрім того, негода пошкодила у місті квіти, які висадили жителі. Також була понівечена штукатурка на будинках. Місцеві ж телеграм-канали пишуть, що град засипав дорогу з Івано-Франківська у Львів, через що автівкам стало важче їхати далі. Там тепер усе вкрило опалим листям та поваленими гілками. На місці працюють рятувальники. Також на трасі Бурштин-Львів дерево впало на автомобіль. На дорозі, що лежить багато повалених дерев. У Львівській ОВА своєю чергою розповіли, що енергетики продовжують ліквідовувати наслідки негоди. Очільник військової адміністрації Максим Козицький зауважив, що ще 23 населені пункти у різних районах області знеструмлені, із них 7 без електроенергії повністю та 16 частково. На місцях продовжує працювати 21 фахівець Львівобленерго. Зокрема, для відновлення електропостачання залучили 7 одиниць техніки. Великий град також випав і у Хмельницькій області. Жителі міста Городок опублікували фото із тим, який град познаходили у себе на дворі. Крім цього, під час дощу залило господарства на одній із вулиць села Саранчуки, що на Тернопільщині. Через зливу град загинула птиця. Про це Суспільному телефоном розповів голова Саранчуківської громади Володимир Петровський. Відбулася сильна злива із потужним градом. Через це із полів зійшла вода. Величезним потоком ринула на село. Затопило господарства, городи людям на одній із вулиць з саранчуків. Ну а тим часом Київ накрила гроза. У мережі з'являються неймовірні світлини травневої негоди. Синоптики попереджали про негоду заздалегідь, але фото та відео погодного явища все одно вражають. У столиці вирувала справжня негода. Так жителі лівого берега Києва змогли відчути вповну небезпечну красу громовиці. Ті ж, хто наважився гуляти у грозу, зробив направду апокаліптичні кадри. Здається, що це зловісні декорації до якогось фільму. Але ні, це погода. Вулиці столиці перетворилися на море, на Київщині навіть випав град, і про це повідомляють місцеві пабліки Києва. Спочатку пройшов сильний дощ. За даними сайту Synoptic.ua, цього дня зранку до самого вечора небо у Києві вкрите хмарами, але ввечері опадів не передбачається. Через це машини їдуть по воді вулицями Києва, автівки ледве рухаються. У Бородянці, що на Київщині, випав сильний град. Це опади у вигляді крижаних ядер, кулеподібної форми або часточок криги, градини, діаметром від 5 до 50 мм, інколи більше, що випадають ізольовано або у вигляді неправильних комплексів. Градини утворюються лише із прозорої криги або декількох її прошарків товщиною не менше 1 мм, які чергуються із напівпрозорими прошарками. Після опадів у Києві вийшла веселка, а ось подвійну веселку побачили і жителі села Мотижин, який розташований за 30 кілометрів від столиці. Надалі в Україні очікується переважно хмарна погода із проясненнями. У більшості центральних, а також у Закарпатті, Одеській та деяких північних областях очікуються короткочасні дощі та грози. Про це повідомили в Українському гідрометеорологічному центрі. На сході та південному сході країни опадів не прогнозується. Вітер здебільшого північно-західний зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Але вдень на сході та півночі можливі пориви південно-західного вітру до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 7 до 12 градусів тепла. Вдень буде тепліше від 20 до 25 градусів. Проте у західних та північних регіонах прохолодніше. Температура повітря опуститься до 11-16 градусів тепла. Синоптики ж попередили про небезпечні метеорологічні явища, які можуть виникнути на території України цього дня. На Закарпатті, Одещині та в більшості центральних областей у день грози. Перший рівень небезпечності – жовтий. Йдеться у повідомленні. В Укргідрометцентрі також повідомили, що для Київської області та столиці виявиться хмарним, але із періодичними проясненнями. Можливі короткочасні дощі, а вдень подекуди грози. Вітер північно-західний із швидкістю 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від 7 до 12 градусів, вдень від 11 до 16. У Києві вночі буде 9-11 градусів, а вдень 14-16 градусів тепла. Із підвищенням інтенсивності гроз зростає ризик виникнення екстремальних погодних явищ. У літній період 25-го року в Україні очікується підвищена ймовірність небезпечних погодних явищ, таких як смерчі та гради. Відомо, що більшість дощів у літній сезон – це конвективні опади, що супроводжуються грозами. Як розповів відомий синоптик Ігор Кибальчич, грози мають дуже локальний характер. В одному районі можуть пройти значні опади, у той час як в іншому залишатиметься сухо. Експерт зауважив, що минулого літа погодні умови були досить сухими, особливо на лівобережжі, а цього року можливо збільшення кількості дощів і посилення грозової активності.
Із підвищенням інтенсивності гроз зростає і ризик виникнення екстремальних погодних явищ, таких як град та смерчі. За словами Кібальчича, смерчі в Україні вже не є рідкісним явищем. Щоправда, зазвичай вони короткочасні і проходять над полями чи лісовими масивами, тож часто їх просто ніхто не бачить, додав він. Утім, посилена активність гроз може призвести до значних ускладнень, зокрема через град, що пошкоджує врожай, та шквальні вітри, які можуть спричинити серйозні пошкодження в населених пунктах. Що ж до смерчів в Україні, дійсно подекуди такі явища зустрічаються. Зокрема, декілька днів тому мережу облетіли вражаючі кадри торнадо. Сталося це у Броварському районі Київської області. Водії у полі біля дороги помітили смерч. Вихор піднявся над землею на декілька десятків метрів. Над Броварським районом помітили смерч. Йшлось тоді в повідомленні. На опублікованих кадрах можна побачити, як величезний вихор піднімається над землею на декілька десятків метрів. За кадром чутно, як очевидці природного явища вражено вигукують. Ще пак, адже помітити таке в нашій країні досить таки незвично. Варто зазначити, що смерч, також торнадо, також тромб – це атмосферне явище, що є стрімким вихором великої руйнівної сили, яке виникає в грозовій хмарі і потім поширюється згори донизу у вигляді стовпа або хобота, захоплюючи пісок, воду тощо. Смерчі можуть бути за розмірами по горизонталі до 50 кілометрів і по вертикалі до 10 кілометрів, зі швидкістю вітру понад 33 метрів за секунду, який витягується від купчасто-дощової хмари до поверхні та за метеорологічними характеристиками являє собою циклон. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.